Qashqai, газ, бензин, автомат, 12 рік. Лінзи на фарах, двохзонний клімат, стандартна комплектація для Кашкая, надійний офіційний автомобіль, не пригнаний з-за кордону. До речі, у нас є два комплекти: зимові та літні диски з резиною. Цеп ГРМ замінена. Технічно автомобіль повністю готовий до експлуатації, нічого в автомобілі робити не потрібно. До речі, по кузову він весь в рідній фарбі, але є пару коцок і царапинок по кузову. Стан технічний чудовий. Газ вписаний в техпаспорт. Коробочка працює і підгружається плавно, без ривків, без пінків. У нас 215 тисяч пробігу, підігрів сидінь є, двохзонний клімат є. Задня камера є? Задня камера є. Позаду є невеличкий дефект на сідушечки, але загалом стан добрий. Потолочок не висить, без пошкоджень. А що по багажнику? По багажнику там особисті речі, тому знімати не будемо. Вартість автомобіля 10 500. Також надаємо кредит або лізинг на цей автомобіль. Приїжджайте на тест-драйв.